Казочка для малечі про грибочки, боровичка, мухоморчика і лисичку. Одного разу після теплого дощу на галявині виросли три грибочки. Першим з'явився боровичок, кремезний, у коричневій шапочці з світлим ніжним черевцем. Він був розумний і завжди все знав, коли сонце зійде, де білка горішки сховала, і навіть коли буде наступний дощ. Поруч виріс мухоморчик, яскравий, червоненький, у білу цяточку. Він був справжній веселун, любив співати, жартувати і будити всіх зранку своїм.
Добрий ранок, лісові друзі!
І щоб всіх розвеселити, він розмалював свій капелюшок сердечками.
Хай у лісі буде романтика!
Заявив він. А трохи далі, ближче до кущиків чорниці, визирнула лисичка, струнка, жовтенька, наче промінчик сонця. Вона була найчемніша і завжди допомагала іншим. Якщо хтось застрягав у травичці або ховався від дощу під її капелюшком. Боровичок і мухоморчик постійно змагалися один з одним. Хто з них найкращий? Одного разу мухоморчик вирішив пожартувати над боровичком. Вночі він підклав йому під шапочку листочок із написом: «Я найсмачніший гриб у лісі. Заберіть мене додому». Зранку прокинувся боровичок, а поряд білочка і їжачок. Роздивляються і читають.
Ой, ти сам себе рекламуєш?
Засміялася білочка. Боровичок почервонів до ніжки.
Це підступ. Хтось мені жарт підкинув.
А мухоморчик стояв збоку і удавав, що нічого не знає. Але його видав сміх, такий гучний, що навіть дятел перестав стукати.
Тут боровичок сердито насупив шапочку. А їжачок йому каже:
Не сваріться. Краще влаштуємо змагання. Хто з грибів найкорисніший?
Боровичок задумався.
Я смачний і корисний. Люди мене люблять. Мабуть, я переможу.
Мухоморчик засміявся.
А я найяскравіший. І мене всі одразу помічають.
А лисичка лише посміхнулася.
Побачимо. Головне не перемога.
Настав день змагання. Лісові мешканці зібралися. Боровичок стояв поважно. Мухоморчик виблискував на сонці, а лисичка скромно сиділа збоку. Раптом повз них проповз маленький равлик і заплутався у траві. Боровичок лише покачав головою.
Обережніше, равлику.
Мухоморчик засміявся.
Ой, куди це ти поспішаєш?
А лисичка одразу обережно допомогла йому вибратися. Тут усі побачили, найголовніше не зовнішність і не слава, а добре серце. Тож переможцем став грибочок лисичка, а боровичок і мухоморчик зрозуміли, що кожен з них по-своєму гарний, якщо маєш щиру душу. І з того часу вони стали найкращими друзями, що ніколи не сваряться і не доводять один одному, хто найкращий. Бо справжні друзі, як грибочки після дощу, завжди ростуть поруч.